Підприємство працює з дві тисячі четвертого року у місті Львів, в Чернівцях є у нас філія, яку ми відкрили дві тисячі двадцять першого року. Досвід протезування, відповідно, уже двадцять років. Тобто задовго до повномасштабного вторгнення займалися протезуванням цивільних, ставили на сталеві кінцівки людей, які того потребують, тому що ця тема насправді не з'явилася після повномасштабного вторгнення. Люди, які потребували протезу, були і до того. Багато, безліч хвороб призводять до втрати кінцівки, і після того потрібно вже щось робити і допомагати. Е, ну, це відео знято насправді у дві тисячі двадцять першому році. Це протезна майстерня, протезисти, спеціалісти наші, тому тут не буде показано військових. Е, от, але загалом, ну, тут моменти доступності, знову ж таки, є в нас такий підйомник, за яким легко подолати всі сходи, тобто який довозить. В більшості акцент зараз на протезуванні, то, хоча ми робимо і ортопедичне взуття, і інші ортези, інші протезно-ортопедичні вироби, це все безкоштовно. Для цього ми не збираємо донатів, не, не робимо збори, у нас є ліцензія від Міністерства соціальної політики, тому ми працюємо за державним замовленням. Тобто людина, яка потребує протезу, звертається до нас, і це все їй забезпечується повністю безкоштовно. Відповідно, до людей, звичайно, ну, які без кінцівки, приїжджаємо ми зазвичай, тому що їм складніше приїхати до нас. От, ну, але є такі, що приїжджають, це без проблем. От. Е, так, і ну, вже наступний слайд, знову ж таки, там е, відео. Це вже наші захисники, це вже буквально частинка лише нашої, ну, наших захисників, яких ми поставили на сталеві кінцівки з червня місяця цього року, тому що всіх помістити е, ну, <laughs> у відео неможливо. От, і, ну, давайте подивимося, тобто, як це виглядає, це відео, тому що фото, ну, фото протезів це ж трошки таке. Треба дивитись, як людина ходить, як вона пересувається і так далі. Якщо можна, <laughs> знову ж таки, просто. Так, це захисник на біговій доріжці, тобто він спортсмен, для нього немає нічого неможливого, тому бігова доріжка на протезі – це не проблема. Це, власне, той реабілітаційний центр, про який говорила пані Альона Тиманюк. Хлопці, там буде ще той самий Данило <laughs> у моїй презентації, тому що це наш друг. Про нього теж розкажу.
Шкода, що без звуку. <laughs> Це все у звуці там якби була саме на це розрахована. От. Е, ну, зрозуміло, що з дві тисячі двадцять другого року в нас з'явилися нові, е, нові завдання, нові виклики, з якими ми стикнулися, тому що до того е, протезування цивільним було, ну, було іншим, і військові вже їм потрібно, звичайно, покращувати методи, способи, всі особливості, комплектації і так далі. Тому на даний момент Україна найпротезованіша держава. І, звичайно, рівень протезування в Україні однозначно високий, на мою думку, на рівні з усіма західноєвропейськими країнами, на рівні вже з американцями, з Німеччиною, тому що щомісяця приїжджають до нас з Америки партнери, які вчать наших спеціалістів, протезистів своїм технологіям, діляться досвідом, розказують, як можна зробити швидше, тому що основна проблема зараз – це, звичайно, час і відсут... ну, мала кількість спеціалістів, тому що такої професії, як технік, ортезист, протезист, на жаль, до двадцять другого року не існувало. І спеціалістів вкрай бракує, часу бракує, тому потрібно якось оптимізовувати процеси, як зробити, ну, в мінімальний час максимальну кількість роботи. Про що би я хотіла насправді поговорити на форумі найбільше, це не про особливості виготовлення, тому що, ну, така вона <laughs> специфічна тема, а про те, з чим, з якими складнощами стикаються наші захисники. Міська доступність – це, звичайно, важливо, так як говорила от пані Марія, хлопець, з яким вони інспектували вулиці міста, це був наш захисник Ілля, він уже на протезі тепер, власне, це от з цього боку, це він. От. Так, наступний слайд. От. Основна, основні складнощі, з якими захисники стикаються, це, звичайно, те, як сприймають оточуючі їх. От це п'ять заповітних дне, це насправді якраз ініціатива того самого Данила, про якого говорили. Вони, по-перше, не сором, ніхто з них ніколи не соромиться того, що вони на протезі. Така вже, це навіть не мода, що потрібно штанку підкочувати, щоб було видно, що це протез. Насправді, ну, з однієї сторони, їм так зручно, тому що коли ми приходимо в заклад, Е, з ними, то, відповідно, вони його знімають, тому що це зручно. Зазвичай на протезі сидіти не так зручно, як ходити. Ходити зручно, а вже сидіти, ну, краще його зняти. Тому для цього постійно підкочена штанка, ну, постійно е, видно. Ну і плюс, ну, не холодно <laughs> їм, тому... Е, І є, звичайно, ну, реакція оточуючих різна. В більшості ми, ну, суспільство йде до того, що вже звикло, що є хлопці, це захисники зазвичай, молоді, активні, вони йдуть на протезі, і тут немає нічого дивного, нічого незвичного. Е, головне це, звичайно, е, вміти сприймати от правильно. Наприклад, моя, моя коліжанка, моя колега, якраз <laughs> вони дружать з цим Данилом, з Данією. Власне, гору підкорювали ми разом. Потім буде слайд на вершині наш. І вони гуляли вулицями, от, ну, така історія з життя, я була на, при цьому присутня, гуляли собі вулицею, в Дані видно, звичайно, протез, і тут панянка такого поважного віку, така подивилась, о Господи, оце реакція людини, <laughs> ну, дуже, ну, вони посміялись, насправді захисники на все реагують з гумором, і таким, з таким ще й чорним гумором. Данило, наприклад, всім розказує, що йому алабай відгриз ногу, <laughs> особливо дітям. І тут <laughs> був дуже смішний момент, бо в горах, коли ми були в горах, прийшов алабай десь звідкись. <laughs> Ну, реакція була дуже смішна. От, є, звичайно, моменти, ну, от, наприклад, мами з дітками. Був такий момент, що підійшла і тихенько подякувала захисникам, каже, дякую вам. Їм це дуже приємно. Це, можливо, так банально, але не всі це роблять, і це приємно хлопцям. От я знаю з досвіду, вони про це говорять, що дуже приємно, коли до них підходять, їм дякують. Тому що коли, ну, молодий активний хлопець на протезі, то, ну, в більшості, звичайно, це військовий. Ну і, в принципі, військових навіть в цивільному одязі можна вже відрізнити, ті, хто, ну, дуже багато з ними спілкуємось. О. Ну і, власне, це ми на вершині, ми ходили в гори, ми з ними товаришуємо, дружимо, тобто це не просто наші пацієнти, це наші друзі стають. І е, одна з таких основних, звичайно, проблем, яку помітила я, е, що е, Їм дуже потрібна соціалізація. Власне, це от цей Данило, про нього говорила пані Альона, що бачить величезну різницю, яка з ним сталася. І, на мою думку, робота з психологом – це, звичайно, важливо, але найважливіше – це, напевно, дружба з нами, <laughs> тому що він, вони, ну, ну, він зустрічається з моєю колегою, вони одного віку. І от коли починає хлопець на протезі зустрічатись, він розуміє, що в нього закохуються, він, він точно такий самий, він красивий, молодий та ще й наш герой-захисник. Це мені дуже важливо донести молоді, щоб не боялись, тому що от ми сидимо там в закладі, я і його товариші, і ну, моя колега, тому що ведемо звичайне активне життя, як звичайні люди. Ходимо в заклади, в ну, вільний, звичайно, від роботи час і так далі. І е, його товариш, ну, двадцятирічний захисник, поки ще без протезу, бо його ще готують під протезування, хоче знайомитись з дівчатами <laughs> так активно, але дівчата, ну, ховаються, якось намагаються ховати, ну, от реакція на те, що людина без кінцівки, ну, це я помічаю вже з досвіду, що е, десь соромляться, десь ховають очі, тобто, е, ну, є якийсь страх. От як подолати цей страх, це дуже важливо, особливо людям таким е, молодим, тому що е, люди вже, е, ну, захисники мого віку, я трошки старша за мою колегу, е, вони всі одружені, в них є свої сім'ї, і, звичайно, їх сім'я підтримує, це дуже важливо, вони не падають духом, всі активні, всі стають на протез і далі роблять свою роботу, фарбують автомобілі, роблять, ну, в принципі, чим вони займалися до повномасштабного вторгнення. А от хлопці двадцятилітні, двадцять п'ять років, їм дуже важливо почати з кимось зустрічатись, тобто навчитись, ну, щоб їх сприймали точно такими самими, бо вони дійсно такі самі. Це красиві, молоді, активні, незламні захисники, які от будуть, ну, наша, наша гордість. Ну, насправді, от, насправді, одна з історій, ще одна з історій життя, що навіть, навіть я в один момент себе потім сварила за цю ситуацію. Їхали ми з хлопцями в гори, власне, на автомобілі, і тут якраз Данило дуже хоче, каже, що давай сяду за кермо я. І в мене такий в голові ступор. Він забув, що в мене автомобіль на механіці. І я собі думаю, як він буде керувати, такий собі монолог в голові. Але пересіла, ну, помінялись ми місцями, і, в принципі, їхав він по серпантину, на механіці, без проблем, ну, на протезі, зрозуміло, що. Тобто бар'єрів для них жодних немає, керувати Автомобілем на протезі, це взагалі без проблем для них робити будь-які активності, так само спортом займатися, на біговій доріжці бігати. Головне, звичайно, щоб суспільство сприймало те, що це не просто, ну, що вони хлопці з протезами, а це точно такі самі красиві, молоді, гарні хлопці, до того ж наші захисники вже ветерани війни. От. Ну і, власне, фото це моя колега і Даня. От, дякую за увагу.
Запитання? Ще хвилиночку. Бачу вас, так, іду.
Доброго дня, я координатор ПРООН в Чернівецькій області, мене звати Юлія Сербіна. Бачите, у нас з вами прізвище навіть на одну літеру відрізняється. Насправді ви зараз, ваше підприємство в тренді і від, ну, намагається відповідати сучасним викликам. В ПРООН теж, звісно, врахування принципу інклюзивності є одним із наскріжних, і ми в області теж реалізуємо проект, спрямований на побудову партнерств, на покращення рівня послуг. І, звісно, медичні послуги є, медичні послуги, супровід щодо надання допомоги в сфері ментального здоров'я є одним із, ну, таких підходів, які відповідають викликам часу. І ви згадували про досвід вашого центру, про те, що недостатньо сьогодні протезистів професійних. Минулого місяця ми разом з колегами влаштовували такий міжрегіональний форум з інклюзивності і застосування гендерного підходу. Це було спрямовано на п'ять західноукраїнських регіонів. Зрозуміло, сьогодні дуже багато організацій водять на екскурсії в Unbroken, в Superhumans, хоча в інших регіонах на початковому етапі ця послуга є. Як ви бачите взагалі задоволення цього попиту на спеціалістів? Тому що, наприклад, в Unbroken ми запитували, де вони їх знаходять, чи вони їх наймають, чи вони їх перенавчають. Чи є якесь бачення на рівні області, можливо, ви спілкуєтеся, можливо, є якісь програми щодо задоволення цього попиту, ось комплексного виховання цих спеціалістів, їх навчання, і як ви бачите закриття цієї потреби?
Дякую за запитання. Це, власне, <laughs> найболючіше питання, брак спеціалістів, це факт. В нас близько десяти протезистів на підприємстві. Основна частина з них працює в місті Львів, тому що там саме цей протезно-ортопедичний центр, він там дійсно відомий, вже дуже давно працює. І, власне, в Чернівцях, як я шукала спеціалістів, відверто кажучи, мені пощастило. От прям, я не знаю, от так зірки склалися. Е, е, Після повномасштабного вторгнення до, до нас звернувся внутрішньо переміщена, внутрішньо переміщений чоловік, такий вже старший чоловік Петро з Миколаєва. Він протезист, він там працював на протезному заводі, але ну, почалась війна, вони з сім'єю виїхали до Чернівців, і він, звичайно, шукав роботу, тому що це все життя він займався протезуванням, і тут якби йому, так він сам ще й був на протезі, між іншим, це ну, так вже двадцять років. От. І, е, звичайно, ми <laughs> прямо так зірки склалися, що прийшов він, ну, на допомогу. Звичайно, ми його влаштували, прийняли на роботу, і од... прямо от в той, в той же момент одночасно я почала шукати просто реабілітолога, це або фізичного терапевта, для того, щоб навчити його бути протезистом, тому що це найбільш освіта, яка найбільш підходить, це має бути все ж таки людина, яка знає медицину, яка розбирається в анатомії, і вже саме протезування, таке специфічне навчання, яке треба вчитися. І він от рік працював у нас, власне, Петро, внутрішньо переміщений, і рік вчив реабілітолога, хлопця молодого, якого за рік часу він навчився вже бути повноцінним майстром. Петро, на жаль, поїхав назад до себе в Миколаїв, <laughs> не знаю, ну, так склалося у нього, так вони вирішили сім'єю. А ну, інший спеціаліст, просто який з нуля навчений, лишився, і до того ж, от прям так співпало, що впало на його плечі всі військові, тому що військові, ну, якщо звертаються до нас, наприклад, з десяти осіб за місяць, які потребують протезування, шість це будуть військові. Військові хлопці. Тому е, дуже гарно справляється, дуже, ну, <laughs> все ніби вдається. Ну, тобто це людина, яка до того не була протезистом. Тут тільки такий, ну, це дуже довгий процес, не знаю, чи хтось готовий рік часу вчити, але тут тільки так, що є один спеціаліст, брати ну, реабілітолога чи людину, яка готова бути протезистом, і вчити протягом, мінімум протягом року, по-іншому ніяк. Це занадто серйозне завдання, щоб, ну, навчання місяць-два це не вийде в даному випадку.